Цивілізований світ засудив удари Ірану по Ізраїлю, підтримали Ізраїль, але так як ми з вами вже говорили, що, наприклад, Байден каже Нетаньяху, що не потрібно там ескалувати ситуацію і так далі, тому подібне. Враховуючи те, що залізний купол, про який нам багато говорили, він не зміг перехопити так всі ракети і відбили, і шахеди в тому числі, відбили е, всі повітряні цілі, так, завдяки системам протиповітряної оборони, в тому числі американських, арабського світу. Чи зможе Ізраїль у разі тотальної війни захиститися без допомоги партнерів? І чи піде він на це? Чи це політична гра і цього не відбудеться?
Ну, коли Ізраїль отямився від удару сьомого жовтня, він дуже ефективно почав захищатися від всього, що прилітало, і тоді не було допомоги ані Великої Британії, ані Сполучених Штатів. У Ізраїль звик розраховувати на власні сили. І це для нас важливий урок. Навіть коли зникає допомога за тою чи іншою причиною, політич, внутрішньополітичною, як правило, в тих країнах, які допомагають, треба мати необхідне озброєння, щоб самим захищати себе. Це нам повинно бути уроком вже для наших керівників країни. Я не думаю, що воно стане уроком, але це не перший урок цієї війни, який вони повинні засвоїти. Ось так. Е, наскільки вистачило б Ізраїлю на довгу війну, це інше питання. Бо е, довга війна не в інтересах Ізраїлю. Ізраїль завжди намагався перемогти коротко, швидко, щоб не втягувати себе у довгу війну. Це перша війна Ізраїлю, яка тягнеться вже там, шість-сім місяців вже. Вона дуже специфічна, вона не проходить на території Ізраїлю. Зараз обстріли сектору газу мінімальні, але Ізраїль, як ми бачимо, був готовий і до підключення до цієї війни інших сил. Да. Наскільки його вистачить, ніхто не знає. І знову ж таки кажу, для Ізраїлю велика спокуса зараз атакувати, незважаючи на прохання Байдена. І Ізраїль розглядає таку можливість. Єдине, що він розглядає таку можливість, можливо, з тим, щоб цей удар не приніс багато жертв цивільному населенню Ірану. Але ми бачимо по тактиці різних цих ісламських сил, крайніх радикальних ісламських сил і в секторі Газу, і в інших країнах, що іслам не мучає сумління, він захищається від атак Ізраїлю цивільними людьми, дітьми, лікарнями. Те, що було набудовано в Газі, демонструє, що вони не обтяжені тим загрозами, які можуть потерпіти цивільне населення. Я думаю, і Іран, як я впевнений, також не дуже обтяжений. Тому вони будуть навмисно так робити, щоб будь-який удар Ізраїлю також був пов'язаний з жертвами серед великої кількості цивільного населення. Тим більше там монополія на пропаганду, як і у Хамаса в секторі Газу, так і в Ірані, і те, що вони назовуть число постраждалих, це ніхто не може перевірити. Ані в секторі Газі, ані в Ірані.